Для того, щоб кожні фахівці приносили набагато користь в підприємстві і були реалізовані як члени сім'ї, які також для сім'ї заробляють гроші, вони повинні бути трансформовані не лише зараз юрист, але юрист з додатковими функціями, який може в тому числі використовувати штуч-, штучний інтелект, який може, от є така в нас напрямок судово-технічна експертиза, тобто не, не лише технічна спеціальність, а вона пов'язана з юридичними аспектами. А це дуже велике спрямування для захисту того ж бізнесу від кримінальних справ в будівництві. Тобто дуже багато таких фішок, які НАУ, е, насправді є передовою е, організацією навчальною і може надавати настільки якісний навчальний продукт е, в вигляді е, закінченого фахівця, або його доточити до необхідного моменту, е, щоб компанія була і захищена в кадровому резерві, і мала максимальний прибуток від своєї продукції, пусть це буде або робота, або послуги. І е, цей постійний тандем бізнес і освіта, держава в першу чергу не повинна заважати. Вона повинна створювати законодавчі регуляторні акти, які спрямовані на координацію діяльності бізнесу і в тому числі не ламати освітянський напрямок.